На Омега Толку. Да, перший сезон вийшов 4 місяці тому, і скажу чесно, я забувся про Омега Толк. Ну, настало літо, також у мене є для вас сюрприз. Тепер я не один сотрудник. Тепер у нас є другий учасник Омега Толку. Вітаю! Це новий учасник Омега Толку. Боєць у нас Нельсон. Він є рятівником УП. Також він вступив в тріо, там, де є Дах і Бас. Він рятувальник, який рятує людей, коли вони тонуть. Всі описи, гаджет його та гіперзаряд ви бачите в себе на екранах. І наш боєць Гаррі.
Гаррі — це пацан, який любить грати у відеоігри.
Так. Його гаджети ви бачите у себе на екранах. Да, поки що гіперзаряду він не получив. Атаку і ульту ви також бачите в себе на екрані. Перейдемо до скінів. А також хочу додати, перед тим як ми перейдемо до скінів. Гаррі відкриє нове тріо "Ігровий клуб". Він буде першим учасником. Банадроп, наш перший скін це.
Наш скін — це Бібі.
Так. Ну що ж, скін сам буде стоять десь 59 гемів. Да, в нас буде така ціна 59 гемів. Переходимо до наступного скіна. І наступний скін — літня Лумі. Ви бачите його в себе на екранах. Чого ми всіх називаємо літніми? Далі ви побачите. Не всі будуть названі літніми. Ну, тобто ви бачите скін. Сам скін буде стояти 149 гемів. Він буде в Бравл Пасі.
Наш новий скін — рятувальник Бастер.
Так, цей скін буде стоїть 59 гемів. Да, то що він, ну, не прям. Також у перві дні обновлення гравці можуть получити його перві 10 годин за безплатно. Після того можна його буде купити за 49 гемів. Останній скін — це відпочивальниця Тара. Скін стоїть 29 гемів. Серйозно. Переходимо до режимів. Наш режим — це збір фруктів. У двох команд є свої ящики, у яких по 50 тисяч хп. Коли ви собираєте фрукти, з'являється яблуко. Тобто треба собирати яблука. Якщо, наприклад, ви взяли зелене яблуко, то з'являється зелене яблуко, яке буде йти на супротивника. Також буде, ну да, така механіка.
Так, переходимо до покращень. Покращення називається коктейль. Да, це покращення війдуть назавжди в Omega Brawl. Да. Типа як гіперзаряди.
Перше покращення на Бібі. Ви це бачите на екрані.
Переходимо до наступного покращення. Покращення на Лумі. Також ви бачите його в себе на екрані. Та покращення на Фенга. Вони війдуть в гру назавжди. Також покращення на Фенга в перві 5 днів гри можна буде купити за 79 гемів. Покращення стоять тепер 250 гемів.
Останнє покращення на Гаррі.
Ви його бачите у себе на екранах.
На цьому
І закінчується наш Омега Толк. Дякую, що були з нами. З вами був я, Ну і вона.
Я.
Да. Новий. До наступного Омега Толку. Якщо він вийде через 4 місяці, не удивляйтесь, ми опять забудусь.